Вітаю! Ефір загальнонаціонального марафону переймає команда телеканалу «Рада». Працюватимемо до 6 ранку. Мене звати Ольга Будко і традиційно розпочинаємо мовлення із випуску новин. Ворог знову ударив по будівлі Сумської ОВА. За останні дні її атакують уже втретє, каже очільник обласної військової адміністрації Олег Григоров. Минуло без загиблих, але є поранені. Водночас виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар повідомив, сьогодні у Сумах було чути два вибухи.
Сьогодні в місті ви чули два вибухи. Перший вибух – це був прильот безпілотника по об'єкту критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, поранених або загиблих немає. Другий вибух – це також прильот безпілотника в центральну частину міста по нежитловому приміщенню. За попередньою інформацією, дві людини поранених.
І російські війська обстріляли Пологівський район Запорізької області, внаслідок чого зазнав поранень літній чоловік. Про це повідомив у телеграмі керівник Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, унаслідок атаки зруйновані приватні будинки, господарчі споруди, сталося загоряння, пожежі загасили рятувальні підрозділи. Терористичний акт – свідомий удар по пенітенціарній установі, який не може бути виправданий жодними воєнними цілями. Так міністр юстиції Герман Галущенко прокоментував обстріл Біленьківської колонії на Запоріжжі. Водночас урядовець висловив співчуття родинам загиблих, а також наголосив на необхідності міжнародної реакції на цілеспрямований удар держави-агресора по пенітенціарній установі.
Вбиті засуджені, і це є абсолютно з точки зору міжнародного гуманітарного права класичний тероризм. На сьогодні всі засуджені звідси вивезені, і відповідно зараз там ми будемо вирішувати питання з точки зору взагалі цього об'єкту.
Нагадаю, напередодні російські війська завдали прицільного удару керованими авіаційними бомбами по будівлі виправної установи. У результаті атаки загинули 16 засуджених і ще 43 були поранені. Також внаслідок удару були зруйновані штаб установи, карантинна дільниця, їдальня. Дісталося і цивільній інфраструктурі у приватному секторі поблизу місця атаки. Кинуті на призволяще, так кажуть жителі зруйнованого будинку в Одесі, де внаслідок російського удару 24 липня загинула людина. Мешканці досі не можуть потрапити до своїх квартир, щоб забрати документи, речі та ліки. Кажуть, представники влади з'являються рідко, а обіцяний поетапний доступ залишається лише на словах. Термінів та чіткого плану немає. Будівля зазнала критичних руйнувань, обвалилися три поверхи другого під'їзду із 6 по 8. Пошкоджено несучі стіни та перекриття. Світлана Довжок розкаже більше.
Володимир дивом не доїхав додому в ніч на 24 липня. Через поломку автівки він вирішив залишитися в друзів. Це рішення врятувало життя. Шахед влучив у восьмий поверх його будинку, повністю зруйнувавши три поверхи.
Все в хаті нема. Восьмий поверх. Нема ні потолка, ні підлоги, ні стін, нічого нема. З речей ото шльопанці, футболка, ключі від квартири, військовий квиток, УБД, ну, у мене більше нічого нема.
Дев'ятиповерхівка у Приморському районі Одеси зазнала серйозних пошкоджень. Будівля перебуває в аварійному стані, тож мешканці всередину не пускають. Люди чергували біля входу, не маючи доступу навіть до базових речей та документів. Кажуть, ніхто не дає жодних прогнозів.
Дуже багато стареньких людей, які не знають, що їм робити, вони не мають якісь електронні там гаджети, щоб зайти, подивитися і знати. Вони не знають. І це береться інформація, знаєте, звідсіля. Там почула, там почула, там сказали, а туди прийшли, а туди. От нам теж сказали, що буде у суботу о 9 ранку можна буде зайти і забрати речі, документи, але нас не пустили.
За результатами обстеження другий під'їзд визнали аварійним. Будівля може частково обвалитися. Через це всі мешканці будинку евакуйовані. Їм запропоновано тимчасово розміститися у родичів, друзів або у комунальних центрах. Перші дні після влучання біля будинку чергувала поліція. Тепер проходом керує муніципальна варта. Наразі територія навколо будинку огороджена, адже існує високий ризик обвалення. Нещодавно тут вже обвалився балкон дев'ятого поверху, і небезпечні аварійні конструкції продовжують звисати. Місцеві мешканці переймаються, що в деяких квартирах досі можуть перебувати тварини сусідів, до яких неможливо дістатися.
У нас там в подъезде жила кошка.
У нас там у під'їзді жила кішка Ася, яку всі підгодовували. Її наче вивели, але вона не вийшла. Побігла назад. І ще в одній квартирі кіт лишився. А всі ці конструкції можуть будь-якої миті завалитися, а поблизу дитячий майданчик. Все це відгородили лише стрічкою.
Наразі зафіксовано поступове вертикальне просідання плит перекриття. До стабілізації споруди, а тим більше проведення будь-яких робіт небезпечно для життя. За словами голови Приморської райадміністрації Марата Корольова, мешканці почнуть поетапно пускати до квартир.
Нам треба розуміти, що будинок зафіксован, що не буде більше обвалів і спеціалісти зможуть по одній квартирі допускати мешканців для того, щоб забрати речі та документи. Потім буде зроблена вся технічна документація, проєкт, який буде робити Департамент благоустрою нашого міста для того, щоб розбирати всі аварійні елементи.
П'ятьох мешканців із заблокованих квартир у ту ніч врятували, ще 33 евакуювали. Мешканець будинку Олексій разом із собакою проривалися крізь вогонь. Тепер чоловік має тільки гараж та спальне місце у цеху.
Прорвался, как в тех фильмах. Там.
Проривався, як у тих фільмах, через балки, що горіли і падали, через вогонь, ось так, з собакою, вибігли. Знайомі допомогли, у них невеликий швейний цех, там не житлове приміщення, там просто люди працюють. І я ось у підвалі там.
На апаратній нараді було прийнято рішення скликати позачергову сесію міської ради стосовно пошкодженого обстрілом будинку. На ній депутати планують прийняти рішення щодо виділення коштів для мешканців атакованої будівлі. Тим часом люди чекають на чіткі роз'яснення та можливість безпечно забрати вцілілі речі. Світлана Довжук, Олексій Барновський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Удару по селищу Васищеве під Харковом завдав ворог удень. Унаслідок атаки загинув чоловік і ще четверо людей були поранені, зокрема трьох ушпиталили із вибуховими травмами. По самому ж Харкову били окупанти вночі, безпілотники влучили по цивільних об'єктах, поранені троє людей. Більше розповість наша кореспондентка Катерина Космарова, вона наживо зі студією. Катю, що вдалося дізнатися, яка ситуація на тепер у місті?
Вітаю, колеги. Я наразі перебуваю на місці одного з влучань у Шевченківському районі міста Харкова. І тут була кухня одного з популярних серед місцевих закладів. Проте можете побачити, на що вона зараз перетворилася. Тут зайнялася досить сильна пожежа, і наразі працівники намагаються прибрати наслідки нічної атаки. Проте і наразі серед уламків можна відчути запах гару. І за словами директора закладу, збитки оцінюють приблизно до мільйона гривень. Загалом навколо понівечені фасади, згарище замість автомийки, також пошкоджені кафе. І за попередньою інформацією, близько 2-ї години ночі росіяни атакували Харків дронами «Камікадзе». Одне з влучань було у Шевченківському районі міста. У результаті атаки постраждали троє цивільних, двоє жінок та один чоловік. Усім надана медична допомога. Ще одне влучання було приблизно через 40 хвилин у Слобідському районі міста Харкова. Там було пошкоджено нежитлову будівлю. За попередніми даними Харківської обласної прокуратури, окупанти завдали ударів дронами типу «Герань-2».
Збитки приблизно ми вже підрахували, вони складають десь до мільйона гривень. Це так. Не брати в увагу це ремонт, це тільки техніка та продукти, обладнання. Пошкоджена повністю кухня, там немає ні криші, ні обладнання, все згоріло, тому немає. В залі, як ви бачите, все теж погоріло, тому ми виносимо обладнання, яке залишилося.
Продовжили терор росіяни і вдень, так близько 12-ї, поцілили по селищу Васищево Харківського району, по цивільному підприємству. Наразі є інформація, що там загинув один чоловік похилого віку, а ще четверо постраждалих, троє з них отримали вибухові травми та були шпиталізовані. Наразі їх стан середньої тяжкості. А загалом там пожежа охопила близько 20 тисяч квадратних метрів, і це одна з наймасштабніших пожеж за останній час, кажуть у ДСНС. У середині закладів, усередині цих складів зберігалися харчові продукти та товари цивільного призначення, також легкозаймисті продукти, тому пожежа зайнялася досить швидко та поширювалася. Під час ліквідації загоряння, власне, постраждали двоє вогнеборців. Один з них отримав опіки, і другий отруївся чадним газом та отримав тепловий удар. До гасіння загалом було залучено понад 100 вогнеборців, а також близько півсотні одиниць техніки та пожежний потяг.
Було завдано попередньо удар, тип боєприпасу встановлюється, обставини так само встановлюються. Загальна площа приміщень 30 тисяч квадратних метрів. Під вогнем наразі біля 20 тисяч метрів. Вогнеборці намагаються локалізувати спочатку пожежу, однак, враховуючи особливість тих конструкцій, вони легко займисті, плюс всередині знаходиться, знову ж таки, цивільного напрямку продукція, там продукти харчування і інше, тому вогонь досить стрімко розповсюджується. Працює більше 100 вогнеборців, працівників ДСНС і біля 50 одиниць техніки спеціалізованої, плюс зараз під'їжджає пожежний потяг.
Наразі тип озброєння, яким поцілили росіяни, ще встановлюється. Загалом, за даними місцевої влади, місто пережило понад близько півсотні атак за останній лише тиждень. Росіяни били як і дронами-шахедами, так і важкими авіабомбами, а також новими дронами типу «Черніка». Наразі на усіх місцях влучань продовжуються роботи. Профільні служби намагаються усунути усі ці страшні наслідки, та усім постраждалим надається медична допомога. Харків на зв'язку, колеги.
Катю, дякуємо. З нами на зв'язку була Катерина Кусмарова про наслідки ворожих атак на Харків і область. Чули бої на Антонівському мосту та бачили кожну успішну атаку Сил оборони України на аеродром у Чорнобаївці. Мешканці одного із сіл неподалік від Херсона місяцями переховувалися по підвалах та щоразу, коли виходили на поверхню після обстрілів, бачили своє село цілим та майже неушкодженим. Як пережили окупацію та повернулись після листопада 22-го року до буденного життя, розповіли нашій колезі Наталії Якобсон-Белібовій.
До повномасштабної війни це село було одним з найуспішніших в області завдяки географічному розташуванню, агропідприємствам та родючим землям. І нині більшість херсонських кавунів на ринках України саме з цієї громади.
В цьому році десь 50, більше 50 гектарів засіяно кавунами. Фермери збільшили в два рази, да, в два рази збільшили в цьому році посіви цих культур. Ну і вже перший врожай вже в цьому році є.
Та у 22-му році про жоден збір врожаю тут не йшлося. В перші дні повномасштабного вторгнення село опинилось в окупації. З 24 лютого довкола не вщухали вибухи та обстріли.
Подивилися на вулицю, Чорнобаївка, видно було стовпи диму, горить, вибухи чутно. Початок війни складний період, тому що фактично не було зрозуміло, що робити, алгоритму дій не було, не було в кого навіть запитати.
Учнів ліцею відправили на дистанційне навчання, однак і його довелось закінчити дочасно.
Ось ці вибухи, оця вся паніка, вона не дозволила повноцінно запровадити цю форму навчання. І в квітні місяці ми вже, в принципі, завершили навчальний рік, тому що вже і окупаційні війська були в селі, і проблеми з електроенергією почалися. У нас вже місяць там було відсутнє світло.
До того ж, підвальне приміщення ліцею стало прихистком для місцевих мешканців під час обстрілів росіян.
На початку війни, десь півтора місяця, в укритті ліцею проживало десь близько 80 чоловік. Тоді було дуже жахливі умови, антисанітарія, але все ж таки люди жили в цих жахливих умовах, саме в укритті сховалися від вибухів, діти, дорослі, ну, теж всіляко допомагали організувати їм тут умови для проживання.
Директор закладу виїхав з окупації та вивіз своїх дітей. Тим часом у школі ще залишалися викладачі.
Коли вже ми дізналися, що до нас прийшов в сільську раду їхній голова, як би сказати, то ми вирішили закрити школу і почали ховати всі цінні речі, які знаходяться в ліцеї.
Згодом окупанти забрали ключі від ліцею, влаштували на його базі так званий виборчий округ, готували псевдореферендум.
Вони завезли сюди бюлетні, ну, коротше, вони тут готувалися. Ну, я не бачила, щоб вони тут люди приходили. Вони ходили по подвір'ям до кожного. Вони приходили із дві жінки до мене лічно в двір і два мужика. Один воєнний, другий просто в цивільному був. Ну, Так сильно з угрозами ні, але примушували, щоб голосували.
Нині в ліцеї відбудували укриття, а у вересні готуються приймати дітей у змішаній формі навчання.
Все було збережено. Ми опять завезли всі речі назад, які поховали, і школу зберегли.
Натомість зберегти хоч якийсь медичний заклад у селі не вдалося. Нині до людей раз на тиждень приїжджають бригади лікарів без кордонів з Миколаєва. Пані Катерина вже третій рік відвідує тут сімейного лікаря.
У мене проблеми із тиском, і вирішуємо мені ці проблеми. Лікар дуже такий уважний, призначив мені лікування, воно мені дуже допомагає. І взагалі по всіх питаннях, з якими я зверталася до лікаря, дуже-дуже задоволена.
Сімейний лікар жінки Олександр родом з Маріуполя. В команді лікарів без кордонів почав працювати ще в 15-му році. Допомагав жителям Донеччини на прифронтових територіях, але в 22-му втік з окупації.
Я був місяць в окупації, почав виїжджати, це було наприкінці березня 22-го року. Це було дуже важко, як звичайна людина, я намагаюся забути все це, але як лікар я не можу забути ці жахіття, які там траплялися. Деякий час я відпрацьовував, і це було можливо до того моменту, поки не розбомбили всі лікарні в місті Маріуполі. Як ви знаєте, можливо, вже з історії, всі лікарні вони були ціллю номер один для іншої сторони.
Спочатку лікар жив у Запоріжжі, але згодом переїхав до Миколаєва і продовжив у складі мобільної бригади приймати пацієнтів у прифронтових селах, але тепер вже півдня України.
Якщо тут немає сімейного лікаря, якщо немає медичних працівників, якщо недостатньо обладнання, якщо немає аптек в ці села Херсонської і Миколаївської області, ми завжди приїжджаємо.
Звільнили село, як і більшість населених пунктів правобережної Херсонщини, 11 листопада 22 року. Утім, ворог продовжує полювати на місцевих. До села дістають певні види озброєння та дрони. Тут же є кілька сховищ в різних установах, а також мобільні зупинки укриття, що зможуть захистити від уламків у разі чергової ворожої атаки. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».